Якщо Січ – це серце козацької свободи, то похід – це її серцебиття. Саме у поході відкривається справжній характер запорожця – терпіння, витривалість і хитрість, без яких у степу не виживеш.
Коли козаки вирушали в похід, вони рухалися не як розкидана юрба, а як чітке живе військо. Попереду розвідка, яка мала очі сокола і слух вовка. Кожен шурхіт степу, кожен слід коня могли вирішити долю всього загону. Їхали козаки в поході завжди стратегічно правильно. Чим харчувалися в поході козаки? Сухарі, неймовірно тверді, але надійні, в'ялена риба і м'ясо, і, звичайно ж, пшоно, святе зерно походу, бо з нього варили куліш. І, звісно, сало, бо воно не псується і додає сил. Куліш був головною стравою. На привалах козаки відпочивали швидко і дисципліновано. Одні лагодили зброю, інші поїли коней, треті ставили варту. Сміх і жарти були навіть у найважчі хвилини, адже це підтримувало дух. Особливо важким був нічний похід. У темряві степ перетворювався на окремий світ. Тиша дзвенить, ніби натягнута тетива, а будь-яка тінь здається ворогом. Один козак розповідав, що вночі він чув, як ходила трава. Може, звір, а може, щось інше, бо степ має свої таємниці. Щоб не заснути на варті, запорожці мали хитрий прийом. Клали біля себе гострий камінь. І тільки-но козак починав хилитись у сон, біль миттєво повертав його до реальності. А ще в походах народжувалася дружба на все життя. Бо хто пройшов із тобою степ, ніч, бої та спеку, той ставав братом. А коли козаки поверталися додому на Січ, вони вже були іншими, сильнішими, мудрішими і трохи більш мовчазними, ніж раніше. Бо похід – це не просто дорога, це школа характеру, яка або ламає, або загартовує.
І знаєш, коли слухаєш ці історії про козацькі походи, розумієш одне – вони були не супергероями, а звичайними людьми. Тож, якщо хочеш разом зі мною відкривати справжню, неприкрашену історію України, тисни лайк, підписуйся і полетимо далі в минуле, де кожна нова частина ще крутіша за попередню. Бо наша історія не пил на сторінках, це вогонь, який треба берегти.